Зелені красуні Зміївський держлісгосп, окрім нашого району, реалізує ще на території Первомайського та Близнюківського, розповідає директор підприємства Віталій Скляров. На сосновій плантації в Задінецькому новорічні дерева вирощують спеціально до свята. Найкрасивіші ялинки заввишки в півтора-три метри зрубують, а на їх місці навесні висадять нові. Маленькі дерева залишають на наступний рік. Так новорічні рубки хвойних не завдають шкоди лісу. А ось мисливців за легкою наживою вистачає. Ті, хто вирішив зекономити на придбанні ялинки, а самовільно зрубав її, можуть поплатитися дорогою ціною, попереджує лісівник.
В цьому році у нас вже були випадки самовільних порубів новорічних ялинок, на що були лісової охорони складені відповідні матеріали от, та направлені до правоохоронних органів. Сама боротьба передбачає наступні кроки. Значить, це взаємодія з органами правоохоронними, а саме міліцією. От, виставляються пости в найбільш небезпечних місцях, де планується е, рубання новорічних ялинок. Також проводяться рейди. Е, значить, вони бувають нічні рейди або е, ті, що проводяться вдень. От, е, ну, в основному це на е, швидкопрохідній техніці, от, для того, щоб можна було максимально короткий термін спіймати порушника. Штраф складає від вісімдесяти п'яти до трьохсот сорока шести гривень. триста сорок гривень. А також є збиток, який був нанесений лісовому господарству та державі в цілому, який складає сто дев'яносто сім гривень. От, в цілому приблизно виходить штраф та збиток от, десь приблизно до трьохсот гривень.
Натомість для тих, хто вирішив придбати у лісгоспі живу сосну, створені всі умови. За ініціативою Державного лісового агентства України тут побудовано ялинковий базар. В вечірній час він дарує перехожим святковий настрій, адже освітлюється яскравими вогниками вночі. Вдень тут можна обрати новорічну красуню. На всі ялинки кріпиться спеціальний чіп, який означає, що вона зрубана санкціоновано. Нині користуються попитом сосна звичайна та сосна кримська. Ціни на хвойну рослину залежать від висоти. І хоча в порівнянні з минулим роком різдвяне дерево дещо подорожчало, але це продиктовано політикою Держлісагентства України. Тепер ціни є державними і однаковими на всій території країни.
Ціни одні єдині на всій території України, тому що головою лісових агентств України було прийнято рішення об'єднати всю цінову політику для того, щоб кожен лісгосп був конкурентоспроможним. Тому в цьому році всі ціни одинакові. Наприклад, у нас ялинки є Від півтора метра до двох вони коштують п'ятдесят сімдесят п'ять гривень. От, від двох до трьох метрів коштують сто дві гривні і е, від трьох і більше сто, коштують сто сімдесят одну гривню. Також у нас в цьому році будуть реалізовуватися сосна кримська, ціна якої від метру до двох буде дев'яносто шість гривень і від двох метрів і вище буде сто сімдесят одна гривня. Також є для людей, які малозабезпечені, продаються комплекти гілочок, які коштують двадцять п'ять гривень і вісімнадцять гривень.
Ялинковий базар працює з восьмої ранку до сімнадцятої години вечора в будні, а також в суботу та неділю. Всього цього року планується реалізувати ялинок більше трьох з половиною тисяч. Наразі продано близько півтисячі. Покваптесь принести в оселю новорічний настрій разом з ароматом хвої. Оберіть найкрасивішу пухнасту зелену красуню.